Ніколи не боявся зайти на позицію, особисто подивитись, що і як. Тому мав повагу від підлеглих, від побратимів.
Військовий з позивним «Бармен» приїхав до Кропивницького вшанувати пам'ять побратима Івана Гончаренка. Говорить, він загинув шостого лютого під час мінометного обстрілу. Йому було тридцять два роки. Іван Гончаренко народився в місті Олександрія. Там закінчив училище культури. З дві тисячі п'ятнадцятого року служив за контрактом в сімдесят дев'ятій окремій аеромобільній бригаді. У дві тисячі двадцятому закінчив Одеську військову академію.
Він відзначений та нагороджений багатьма державними нагородами, як орден за мужність третього ступеню, медаль за оборону України та ще безліч-безліч, які можна перераховувати довгий час.
Каже, бажає кожному підрозділу такого командира, як Іван Гончаренко.
Служив Іван Іванович в десантно-штурмових військах. Крайня його, точніше, остання його посада – командир роти. Оборона Рубіжного, штурм відбиття Лиману. Крайнє – це населений пункт Білогорівка Луганської області.
Також на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому рідні, друзі, бойові побратими і посестри попрощалися з молодшим сержантом Віталієм Радьком. Він народився в селі Аджамка Кіровоградської області. До війни працював у Кропивницькому на підприємстві. Торік у липні був мобілізований, розповів побратим Віталія, військовий з позивним «Юрист».
Вересень-жовтень ми знаходились на навчаннях, формували свій підрозділ. Навчання в Житомирі, потім навчання в Польщі. Він навчався в підрозділі взводу вогневої підтримки,
Говорить, з грудня служив в підрозділі біля села Білогорівка Бахмутського району. Там загинув.
тому що не боявся, тому що знав, за що пішов. четвертого лютого під час ворожого штурму вони надавали вогневу підтримку, його опорний пункт надавав підтримку підрозділу Донецька область, Білогорівка, промзоні Білогорівки.
Віталію Радьку було сорок три роки. Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.